Всім привіт! В цьому відеоролику я попробую зварити чистий нікель із якоїсь У вісім сталлю. Не зовсім У вісім, як показав хіманаліз, ну приближений до сталі У вісім. В общем, це в мене є такі пластини з чистого нікеля. Це десь воно із, з якоїсь гальваніки, з пластини побиті. Вон електроліз виїв такі раковини на пластинах глибоченькі. Зараз я візьму їх, якось нарубаю як-небудь. Рубатиму, не різатиму, щоб мінімально розходувати матеріал. Нікель. У мене оце весь, більш немає. До цього я ніколи не пробував його варити і не знаю, як воно піде. Ну, я думаю, в мене вийде. Значить, пластини я нарубаю якось. А прут, прут, прут ось такий. Я чуть-чуть його присуну і зроблю полукруглим таким, щоб оці всі раковини, якби, щоб воно видавлювало і знаходило своє місце. Зараз я підготовлю пакет і потім покажу, як це все я проведу цю операцію. Підготовив нікель і підготовив оцю У вісім. Зараз я перекладу. Ну, я подивлюсь, так багато буде. Я товсті взяв всі кусочки, а ці тоненькі. Зараз я складу пакет і зварю його сваркою, щоб він не розсипався. Нікель я як-небудь порубав, думаю, що звариться. Може, мені прийдеться і поплатитися, може він і не піде, але я нічого не зачищав, отак як є. Як-небудь по молотком поклепав. Отаке. Побачимо, як воно вийде. Ще гаряче. Так. А отак буде три кусочка нікеля і чотири кусочка ушки. Отак ось. Опа. Тільки отак.
Зараз я електросваркою тут проварю, тут і приварю ручку сюди. Ось так виглядає зібраний пакет. Зараз я його буду зварювати докупи, пробувати. Так, горно в мене з боковим наддувом, таке саме, як і на попередньому відео, тільки трошки більше вже воно. І сюди причеплений трошки потужніший двигун дев'яносто ват <clears throat> з пуском. Бо то, в принципі, слабий був моторчик, щоб варити кілограмові пакети дамаску. Важкувато на тому моторчику. Зараз я розпалюю горно. Пуск. Отакий принцип розпалювання горна. Горно розігрілося чи розгорілося, поміщаю в нього пакет і рівномірно прогріваю його. Повільно, не спішучи нікуди. Там він полеже, прогріється, потім я його профлюсую.
Так, ну ось мов би розігрівся пакет. Зараз я його чищу щіткою по металу, скину окалину, яка могла утворитися, і профлюсую п'ятиводною звичайною бурою. Зараз я це зроблю. Ось так плавиться п'ятиводна бура. Обезводнена плавиться красивіше, а ця надувається. Постараюсь хорошенько профлюсувати, тому що нікель дуже пористий був. Там багато всякої грязі утворилося. Не утворилося, сиділо. Тим більше я ніколи не варив з нікелем. Не знаю, чого ждати. Так, одну сторону і другу сторону. Зараз я його закопую. Закопую і підгазовую. І жду, коли пакет набуде того стану, коли можна буде його варити. Жду. Вогонь вже починає таким жовтуватим світитися. Це показує, що час підходить. Зараз я ставлю камеру на штатив і попробую видавити флюс молоточком.
Так, зварив. В принципі, поки що нічого складного такого, щоб... В общем, складного я нічого поки що не побачив. Вариться нормально. Ну, в принципі, це ще не вечір. Не проварю, мов би не вилізло. Ну, все ж може бути. Щас я зачищаю, розрізаю на кусочки, складаю пакет і знову зварюю. Зачистив, розрізав на кусочки на сім частин. Зараз покажу торець. Ще гаряче. Ось такі торці. В принципі, зварено більш-менш чисто. Не проварів я не бачу. Щас я зварюю його в пакет. Не, ну, в смислі, собираю пакет і провожу ту саму операцію, зварюю ще раз. Зібрав пакет, зараз поміщаю його в горно, горно розігріте вже приблизно. Пуск. Ого. Опа, пуск. Не видно нічого, да? Темно. Прогрівається. Он даже горить трохи.
Значить, значить, щоб не тінить, значить, я получив поковку. Спочатку було сім слоїв, потім я ще раз зложив на сім, сім на сім, сорок дев'ять. По моїх підрахунках тут сорок дев'ять слоїв.
Так, ось такі торці. Чи видно, чи не видно, зараз я один умочу в азотку, щоб показати, як там ідуть слої. Оп. Зразу видно все.
Підготовив пакет до останнього зварювання. Це останнє. Більше зварювати не буду. Попробую пока- показати максимально чітко на пресі, як іде деформація.
Так, доварив. Ось таку пластину витяг. Ну, вариться, на мій погляд, легко. Чи вариться, чи варилось. В принципі, враження позитивні. Зараз я зачищу його, щоб показати малюнок. Ну, малюнок тут такий буде прямослойка. Ну, я зачищу, щоб показати контраст. І це кіно плавно переходитиме із кіна зварка нікеля з У десять у кіно ковка ламінатного клинка. Дуже плавний такий переход. Хопа! Тут був один, а тут уже другий. Зараз зачищаю і покажу. Зачистив. Ось такий контраст. Ось такий малюнок.